Це куртка утеплена на синтепоні з водовідштовхуючою пропиткою. Тут на флісі дуже тепла, хлопці задоволені. Штани на флісі, дуже теплі.
Такі костюми для військових шиють на швейному виробництві у Кропивницькому. Через відключення електропостачання роботу не зупиняли. Прилаштувались до графіка відключень електроенергії.
Він просто став такий, знаєте, більш розтягнутий, але він по часу такий самий, як він і був. Ну, коли треба, то він і більший. Трошки виходимо пізніше, якщо чітко знаємо, що відключають з 8 до 10.
Щоб встигнути виконати замовлення військових, працюють у вихідні.
Працюємо 6 годин в суботу, інколи і неділю. Плани свої виконуємо, бо ми шиємо для військових, і в нас немає можливості відтермінувати.
Говорить, робота виробництва – це 20 швейних машинок, на 100% залежить від електрики.
Всі машини змінені, всі машини нові. Ось якщо ви можете побачити, то машини не мають моторів, вони всі на сервомоторах, вони дуже мало мають, беруть електроенергії менше, ніж наші електричні чайники вдома в 2,5 рази.
Планували встановити генератори. Технічно це можливо, але дорого, каже керівниця.
Ну, тут до 20, тому нам треба було і купляти сюди на 24-36 кВт генератор. Ну, такий дорогенький, технічно можливо, але це багато часу і ще більше коштів, ніж на то потреба, і тому ми вирахували, що воно не коштує того.
Коли включають світло, по-бистрому працювати, щоб все встигати. Ну і іноді не на повні дні виходимо в суботу. Ну, треба ж працювати, якось теж заробляти гроші і при цьому, щоб воєнні наші заказчики теж були нашими довольні.
Головне, що є де працювати, говорить переселенка з Херсона Ольга Зінченко. В рідному місті жінка втратила власне ательє.
Такий час, тому приспособлюємося, хочемо допомогти нашій армії, людям, собі. Тому працюємо важко, але нічого страшного.
Незважаючи на відключення електрики, швейне виробництво встигає виконувати замовлення вчасно.
Дякувати Богу, дякувати нашим хлопцям, які боронять нашу Україну, що над нами не гримить. Ну, інколи пролітає, але комусь набагато хуже. Люди, які без води, без світла, які в окопах сидять, мокрі, голодні.
Нині у виробництво запускають маскувальні зимові костюми для військових, які захищають від вітру та вологи. Ольга Склярук, Роман Сташенко. Новини Суспільне. Кропивницький.